Добіг час для інформаційної програми «Южненські новини». У студії з вами Ірина Ботнар. Вітаю! Сьогодні я та мої колеги розкажемо вам про таке. 5 фонтанів мають з'явитися на проспекті Миру. Будівництво найбільшого вже розпочалося. На земельні торги у Южному зареєструвався лише один учасник. Аукціон не відбувся. Южне готується до загальноміської толоки. Близько 1000 кущів квітів вже висаджено працівниками екосервісу. На проспекті Миру мають знести 3 дерева. Одне видалити, 2 пересадити. Таке рішення було прийнято на виконкомі. Засідання відбулося 18 квітня. На обговорення членів виконкому було винесено більше 30 питань. В основному це фінансові звіти комунальних підприємств. А про необхідність знесення дерев на проспекті доповідав Сергій Оришака. Наша знімальна група була на проспекті. Які дерева зноситимуть та на якому етапі реконструкція головної вулиці міста, дивіться у нашому матеріалі.
Дві туї на проспекті Миру скоро пересадять в інше місце. Доля шовковиці інша. Це дерево мають знести. В управлінні архітектури розповідають, доцільність видалення спочатку добре вивчали і лише потім винесли питання на засідання виконкому.
Річ в тім, що у нас замовником є управління капітального будівництва, вона відповідно до проекту визначає, які дерева підпадають під знесення, подає документи нам. Ми з комісією виходимо, фотофіксацію проводимо, обстеження, чому видалення, чи може залишити. І вже потім, коли все оформлено, подаємо на виконком.
Головна причина знесення – насадження ростуть на комунікаціях. Під час реконструкції проспекту Миру трубопроводи замінять повністю. В управлінні капітального будівництва запевнили, більше дерева не постраждають, а по завершенню робіт насаджень стане більше.
Принимается в протоколе комиссии и в решении, и также есть и в тендерной документации количество деревьев, которое было или снесено, убрано, умножается в десятикратном размере и высаживается на данной территории. У нас в смете по реконструкции проспекта Мира есть высадка больших деревьев, это порядка около 98 штук. Поэтому это в конце, когда уже будут выполнены все работы по обустройству проспекта Мира, в конце, когда будет происходить благоустройство и озеленение, будет производиться высадка этих деревьев.
Наразі будівельники приступили до створення найбільшого фонтану проспекту. Котлован має від 2,5 до 3 метрів глибини. Наразі тривають роботи з облаштування фундаменту. Така глибина потрібна для надійності. Басейну, наповненого водою, не буде, розповідають монтажники.
Нагрузка очень большая будет, будет много бетона. Для того, чтобы она держалась, надо сделать хорошее основание для него.
Чтобы не проседало потом, нигде не лопалось, не трескалось. Здесь не будет очень большого, ну, чересчур много воды. Там они будут просто для увлажнения воздуха, я так думаю, ну, сколько старшие инженеры говорили. Поэтому, ну, таких грандиозных фонтанов для десантников купаться не будет где.
Взагалі на проспекті Миру має з'явитися 5 фонтанів. З нижньої сторони триває монтаж ще двох маленьких водограїв. Після того, як каркас фонтанів буде змонтований, почнуться роботи з підведення води та облаштування плиткою.
5 земельних ділянок мали віддати в оренду, але не сталося. Земельні торги у Южному не відбулися, бо на аукціон подав заявку лише один учасник. Конкурс мав бути проведений 19 квітня у приміщенні міськвиконкому. З молотка мали піти ділянки в оренду під забудову житловими будинками, розважальними закладами та очисними спорудами. Детальніше у сюжеті.
На три лоти не було подано жодної заяви. Відтак, відповідно до пункту 4 статті 138 Земельного кодексу, земельні торги з продажу даних лотів визнано також такими, що не відбулися.
П'ять ділянок у різних куточках Южного та різною площею були виставлені на аукціон для їх оренди. Торги мали відбутись 19 квітня у міськраді. Та тих, хто захотів інвестувати в южненські землі, виявився лише один претендент. Підприємець збирався побудувати багатоквартирний житловий будинок та заклад харчування.
В земельных торгах, ну, участвую первый раз. Ну, естественно, первый раз такая ситуация и произошла. К сожалению, ну, жалко, что так произошло. Ну, ничего страшного. Обещают повторно провести торги, и я надеюсь, что торги состоятся. Там две земельные делянки, ну, под застройку. Под застройку, под четырехэтажные жилые дома и один земельный участок под размещение кафе.
Торги не відбулись. Згідно законодавства, претендентів має бути більше, ніж один. За процедурою фахівці фонду комунального майна склали протокол про перенесення торгів.
Торги земельних ділянок, які повинні були сьогодні відбутися, але на жодну земельну ділянку не подалися, ніхто не подався, ніякої заявки не було. А ділянки, три ділянки за больницею у нас для будівництва багатоповерхового будинку, 01443 га біля кафе-бару «Валерія» і 5 гектар очисних споруд. На сьогоднішній день ми готуємо проект рішення на чергову сесію на повторні торги, де ще раз будуть переглядатися умови цих земельних ділянок на торгах. І потім ще раз проходимо цю процедуру. 1,5 місяця воно должно висіти на сайті.
Орієнтовану дату повторних торгів планується призначити аж на липень. А зараз всі грошові внески підприємця мають повернутись йому протягом 3 днів.
Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Голови виборчих дільничних комісій поїхали до Роздільної та отримали бюлетені. Нагадаємо, що у Южному 9 дільниць для голосування. Під вечір 19 квітня члени виборчих комісій зібралися, аби порахувати бюлетені. Дільниці до процесу голосування вже готові, розповідають голови ДВК.
Ми їздили у складі трьох членів комісії, були голова та два члени комісії, які були делеговані згідно рішення протоколу і постанови ДВК. Ми їздили у місто Роздільне, отримували бюлетні, акти, протоколи. По приїзду з міста Роздільне під супроводом поліції ми зайшли до нашого участку та провели процедуру перерахування бюлетенів і звіряння з актом від ОВК, кількістю переданих бюлетенів і кількістю наявних на участку. Все зійшлося, отримали ми 2000 бюлетнів згідно акту передачі ОВК. Після підрахунку кількість не стала незмінною, також 2000 бюлетенів.
Близько тисячі кущів квітів висадили комунальники в центрі Южного. Озеленювачі КП «Екосервіс» 19 квітня на клумбах у центрі міста висадили 460 кущів герані та приблизно таку ж кількість петуній. Крім того, найближчими днями заплановано висадити квіти біля пам'ятника Небесної Сотні та у парку Приморський. Як комунальники заквітчують міські клумби, бачила наша знімальна група.
Місто готується до масштабної толоки. Працівники екосервісу роботу з благоустрою вже розпочали. Наразі тривають роботи з висадки квітів. На нижніх фонтанах площі Перемоги наша знімальна група поспілкувалась з озеленювачами, що висаджували нові квіти.
Герань в народе называют. Да. Вот они цветут, постоянно цветут, тот осыпается, другие цветут. Красивые. Мы уже сегодня высаживали, их держать нельзя, их надо привезли сразу сажать, потому что они стоят, солнце, и они вянут уже.
Утром в 6 часов вышли на работу, убрали участки и пришли на высадку. Петуния он.
Мы еще не все высадили, еще у нас еще половина высаживать надо. А еще будем на лелеках садить. И в парке. В парке, лелеки, да, и исполкоме тут. Четыре места.
На інших територіях, що обслуговуються комунальним підприємством «Екосервіс», також будуть висаджені петунії та герань.
Цветов очень много сегодня мы планируем. 460 у нас герани. И петунию мы высадили сегодня около 1000 штук на сегодня.
Прибирати місто від сміття та наводити благоустрій своїх територій підприємства та мешканці міста будуть завтра, 20 квітня. Початок о 9:30 ранку. Захід відбудеться в рамках загальноміської толоки до Дня довкілля.
Як друкувати деталі для космічних шатлів або створити комп'ютерну гру, тепер знають в НВК імені В'ячеслава Чорновола. Що потрібно для таких стартапів, розповідали учням айтішники з Одеси. 3D-друкар та веб-дизайнер – те, чому в Україні не вчать, стало для них прибутковим бізнесом. Тож секретами успіху вони поділилися зі школярами. Більше про семінар розповість Альона Ковальова.
Набор 3D-принтера, який і продається з тим, щоб ви його самостійно зібрали. Коштує він не дуже багато, дешевше за комп'ютер, і ви можете тут саме в умовах школи його зібрати.
Будувати космічні кораблі, створювати електронні книги та друкувати кістки – сьогодні це можливо і в Южному. Приклад вдалих інноваційних стартапів продемонстрували одесити. Веб-дизайнер, фахівець з 3D-друку та засновник комп'ютерної школи розповіли учням НВК імені Чорновола, як реалізувати свої грандіозні ідеї.
Ми працюємо над декілька напрямками: це і дизайн, і промисловість, і медицина. Але дуже цікаві у нас є проекти для промисловості та аерокосмічної сфери. Наприклад, ми друкуємо такі спеціальні керамічні кільця, які використовують для високотемпературної сварки для підводних човнів в США. І вони мають витримувати температуру до 2000 градусів Цельсія. І ми можемо за одну годину надрукувати десь 25 таких складних частин.
На зустріч з успішними гостями прийшли учні 8-11 класів. У ході бесіди школярі домовились, що відвідають підприємство з 3D-друку та побачать вживу, як працює такий принтер. Хоча дехто вже бачив та знає, як працюють 3D-прилади.
У мене є 3D-ручка, дуже цікаво нею малювати, щось створювати, а коли за тебе це робить штучний інтелект, це ще набагато цікавіше. 3D-ручкою ти сам створюєш те, що ти хочеш. Тобто тобі не треба сідати за комп'ютер, створювати 3D-модель, ти одразу береш і малюєш.
Ще одна новація – платформа електронної школи «Підручник.ЮА». Це ресурс, що об'єднав у собі підручники, розклад, щоденники і журнал. Розробник системи Євген Кругляк запустив платформу у 2017 році. Зараз нею користуються школи в 4 областях України. А Южне тільки приєднується до цього досвіду. В НВК імені Чорновола «Підручник.ЮА» запускається у режимі пілоту.
Наша задача – связать ученика, учителя и родителя в единую систему информационную, которая будет включать в себя дневники, журналы, оценки, срезы знаний и так далее. И все это работает в мобильных телефонах, все это работает в компьютерах, все это бесплатно. По сути, это такая электронная версия школьного процесса, которая у вас всегда в кармане. Проект начался в 2017 году.
Начался как единый доступ ко всем учебникам. И это была достаточно актуальная задача на тот момент, потому что в 2017 году были некоторые проблемы в учебниках седьмых, девятых классов. И мы создали базу данных интерактивных, что очень важно, интерактивных учебников.
А про те, де можна навчитись інноваційним професіям, розповів випускник школи Вадим Друмов, нині директор комп'ютерної школи «Гілель». Він дотримується позиції, що вища освіта та фах не мають значення без потужної шкільної бази.
Зараз пропагую таку ідею, що, ну, знання на базові знання зараз замінює інтернет. Так? І ми можемо отримувати ці базові знання також і в навчальних закладах, але досить таки важливо навчитися мислити. І тому мислення, правильне мислення – це досить таки важливий момент. І якраз як не на практиці навчитися правильно приймати рішення і вироблювати правильне мислення в тих галузях, де ти працюєш. Тому поєднання практики зі знаннями, мені здається, найкраще сприяє тому, щоб у молодої людини в правильному руслі розвивалось мислення.
Завершилась зустріч з представниками інноваційних професій традиційним фото на згадку.
Це всі новини на кінець тижня. А наостанок повідомляємо, що студія «Миг» вестиме стріми та прямі включення у день виборів 21 квітня. Цього ж дня о 21:30 вийде підсумковий випуск новин про хід виборів у Южному. Тож слідкуйте за подіями на виборчих дільницях міста на нашому каналі, а також у Ютубі та Фейсбуці. До зустрічі!